Є цей момент, що я не хочу, не вмію, не люблю і вважаю це недоречним жалітися.
Ну, коли таке чуєш, то готуйся вислухати купу різного лайна. Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі політолога Дмитра Клименка. Розумієте, я не міг пройти повз інтерв'ю Юлії Мендель. Річ у тому, що Юлія Мендель, я вимушений зізнатися вам, це мій краш. Я приховував це всі ці роки. Вона мій краш, тому що, розумієте, якби не Юлія Мендель, ось ця дівчинка, що була першою прес-секретаркою пана Зеленського, якби не вона і її рішучі дії по закриттю амбразури своїми принадами, про те, як вона фактично настрибувала на різноманітних журналістів та всіляко, як то кажуть, заважала журналістській діяльності, то якби не б вона, не було б усього цього, що ви зараз бачите, не було б мого блогу, тому що мої перші відео були якраз таки про неї. Це був далекий дев'ятнадцятий рік, я був такий молодий. Ах, прям, ну коротше, ви розумієте. Всі мої позитивні емоції і увесь той позитивний крінж, який я відчував, спостерігаючи за діяльністю шановної пані Мендель. Все це, безумовно, переповнює мене, і я просто вимушений не пройти повз інтерв'ю даної особи. Тому пристьобуйтесь, як то кажуть, і ми починаємо.
Але нещодавно, наприклад, я зустрілася з одним парламентарем, і мені дали просто комплімент, я навіть не очікувала, сказали, знаєш, коли ти була на посаді, ти могла так е, запобігти конфліктам, ти так дуже швидко, хопс, робимо те, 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 і ніхто, все нормально, все добре, ми все дуже цивілізовано пройшли. Мені сказали, що не всі так роблять. Е, я подякувала за цей комплімент, значить, люди оцінили це. Багато е, моментів, я думаю, що успішний комунікаційник е, не, не лише той, який є обличчям кризи. Успішний комунікаційник – це той, який запобігає кризі. Розумієш? Е, я не можу сказати, що мені завжди це вдавалося.
Успішна комунікаційниця Юлія Мендель. Знаєте, порівнюючи, скажімо так, періоди прес-секретарства Юлії Мендель та чинного прес-секретаря пана Зеленського, пана Нікіфорова, знаєте, порівнюючи ось ці два періоди, то ти розумієш, де насправді працював справжній, ефективний комунікаційник. Адже зараз, ну, що ви тут побачите, якісь зашквари побачите від пана Нікіфорова? Ну, там один чи максимум два були за всі ці довгі роки вже, коли він є прес-секретарем.
Ну, щось нудно, так? Ну, якийсь дуже такий, ну, скучний, коротше, нудний хлопчик, цей пан Нікіфоров. А от коли була пані Мендель, і дня не проходило попри те, щоби якась фігня не сталася, не скоїлася по, скажімо так, якійсь вині, чи не вині, чи просто, як то кажуть, повз проходила. Пані Мендель брала у всіх цих різноманітних медіа-скандалах і приводах абсолютну первинну роль і участь, як то кажуть. І знаєте, безумовно, пані Мендель була успішною комунікаційницею, і тому її звільнили нахер. Навіть така команда, як команда пана Зеленського, все ж таки прийшла до думки, що щось тут не так відбувається і, мабуть, нам щось треба робити. Бо тут у нас настільки успішна комунікаційниця працює, що у нас горить усе. І нас тупо ніхто не сприймає, ні з журналістів, ні з медіа, ні з соцмереж. А товариші опозиціонери взагалі відверто знущаються над нашою командою. Але все ж таки так, пані Мендель абсолютно права. Як тоді було, то вже так не є і не буде. Що було, то все згуло, як то кажуть. І тому ми продовжуємо, продовжуємо вислуховувати, які ще здобутки мала пані Мендель.
Я не була е, суб'єктом. Я завжди казала, я не була суб'єктом. Та? Тобто приймали рішення інші високі люди.
Опа, виявляється, можна бути успішним комунікаційником без суб'єктності. Ну, як каже пані Мендель, завжди хтось приймав рішення за неї. Оскільки, ну, розумієте, посада прес-секретаря президента фактично найближчої до президента особи, ну, якою вона, ця особа повинна нібито бути, вона ж взагалі ні за що не відповідає. Ну, все за неї приймали інші люди. А те, що вона не змогла себе поставити таким чином, щоб бути суб'єктною, ну, розумієте, успішні комунікаційники, вони не ведуть до конфліктів усередині, значить, колективу. Успішні комунікаційники вирішують, вирішують конфлікти навіть ціною власної суб'єктності. Давайте всі поаплодуємо успішній комунікаційниці пані Мендель за те, яку роботу на своїх плечах вона несла і яку відповідальність без відповідальності вона мала. Боже, це було прекрасно.
Я думаю, що мої перші кроки були дуже вдалими, я ними пишаюся. Тому що м- Зеленський зайшов, там уже такі атаки були, знаєш, там було точно, що він проросійський, там було, що він проколомойський, там ще якісь ішли такі. І коли він їхав, наприклад, за кордон, в команди ще не було людини, яка би розуміла, як функціонують міжнародні медіа.
Пані Мендель так каже, ніби з її приходом до команди така людина з'явилася. <laughs> Ш, ш, комунікаційна комунікаційниця, яка принесла до команди успішний успіх. Взагалі, той період життя команди Зеленського, від якого я фактично неймовірно горів, він був безумовно насичений ось цією безвідповідальністю перед суспільством і перед медіа. Навіть враховуючи всі нюанси нашого медіаринку. Навіть так, так. Але все ж таки, публічна особистість, така як президент, він або вона повинна, повинен бути відкритою до усіх медіа. І, вибачте, а чомусь у команді президент людини не було, яка б така, знаєте, сказала би, ой, а щось нам, мабуть, треба якось з медіа працювати, політика так влаштована. А ми будемо, як казав пан Богдан, а ми будемо напряму спілкуватися. Ми, ми ось такі люди відверті. Ми будемо спілкуватися напряму з нашими виборцями і громадянами. Ми будемо робити все можливе. А потім щось виявилось, що ця стратегія не працює. Хе-хе-хе. Ой, ну такі були красиві часи. Зрештою, тут потрібно зробити, як то кажуть, таку рисочку підвести і сказати, що ось те, що показує зараз Зеленський з самого початку повномасштабного вторгнення, наш президент, те, що він звертається до інших громадян, інших країн, те, що він постійно на контролі тримає ситуацію з медіа і розуміє, що ось дуже важливо комунікувати з різними аудиторіями для політика, це взагалі просто першочергове, що він повинен робити. Все це завдяки успішному успіху пані Мендель, яку погнали мітьолками, як то кажуть, з контори Офісу Президента. І ми дякуємо пані Мендель, що на основі її негативного прикладу наш президент зміг а, дійти до висновку, що все ж таки комунікувати дуже-дуже важливо. І завдяки цьому ми зараз маємо вкрай а, гарні результати на цьому поприщі. Тому всі, ще раз кажу, аплодуємо неймовірним досягненням пані Мендель. Це дуже важливо.
Чи вважаєш зараз ти вже, коли пройшло два роки з моменту твого звільнення, що ти реально була компетентною по відношенню до журналістів в Україні?
Е, ти знаєш, я вважаю себе компетентною, і я би не хотіла казати, що українські журналісти якісь не такі журналісти, як західні журналісти.
Але ж реально бували випадки, коли ти відштовхувала журналістів, коли ти не дозволяла задати запитання напряму.
До речі, я б хотіла, щоб це питання поставили Міші Ткачу і е, Андрушку, тому що я не бачу якихось взагалі там проблем. Я не впевнена, що це питання свободи слова, якщо чесно. Ну, тобто, я розумію, чому Наталія Седлецька хотіла попіаритися на цьому, і я знаю, які вона кроки робила для цього, дай Бог їй удачі, але я вважаю, що її роботи щодо корупції значно важливіші, ніж намагання попіаритися на цьому вчинку. Ну, я знаю, що Міша Ткач не шкодує про цей вчинок, ну, він вважав, що це було потрібно, значить, це було потрібно. Я знаю, що Наскільки мені відомо, Андрушко теж отримав на горіхи багато за це, ну, якби просто хейту від публіки, мені так здається.
А розумієте, розумієте, моя компетентність дозволяє мені говорити лише про те, що, ну, вибачте, ну це не з розділу свободи слова, це не з цієї тематики. Все ж таки, коли одна людина, прес-секретар президента, намагається якимось чином заподіяти тому, щоб інша людина, а журналіст Радіо Свободи пан Андрушко Сергій намагався задати питання, і пані Мендель його відштовхувала а, своїм тілом, то все ж таки це не питання свободи слова. Ну давайте тут будемо відвертими. А, це все ж таки питання все ж таки фізики, все ж таки, тому що, ну, одне тіло з певною масою взаємодіє з іншим тілом, яке також має певну масу, і все ж таки це питання фізики, тому що ми подібні задачки вирішували на своїх контрольних роботах у школі. І взагалі я не впевнений, що пан Андрушко був, як то кажуть, у фаворі всі цієї історії, тому що він отримав на горіхи від навіжених фанатів пана Зеленського, які не вважали, що подібні дії є, скажімо так, абсолютно невиправданими і є абсолютно жахливими у своїй сутності. Все ж таки, от, <laughs> я не можу. Пані Мендель, ну, чисто заради справедливості, ну можна було вже на котрий рік, це який вже п'ятий рік пішов з того моменту, на п'ятий рік після цього моменту можна все ж таки було визнати, що так, я вела себе як дурепа, як повна ідіотка, для себе я, для своєї репутації зробила просто абсолютно гігантську міну, підложила під неї, тому що, ну, тепер жодна адекватна людина не буде спілкуватися з собою, тому що ти робила абсолютно хірню на своїй посаді, ти намагалася вислужитися таким чином перед Зеленським і так далі, перед президентом, своїм роботодавцем, типу нібито. Але, ну, всього ж всього не відбувається. Пані Мендель залишається у своїй голові занадто компетентною для того, щоб виправдовуватися і вибачатися за те, що вона робила. Вона ж випромінювала успішний успіх і була надзвичайною комунікаційницею, якій до сих пір роблять компліменти, мабуть, тільки за те, що вона просто а, здриснула з своєї посади і, як то кажуть, пішла, як вона у своєму інтерв'ю казала, писати різноманітні книжки. Ось там, як то кажуть, її місце. Але тут, безумовно, ми продовжуємо дивитися, тому що зараз, якщо я не помиляюсь, буде абсолютний треш.
Ти дуже багато говорила в своїх інтерв'ю про те, що в Україні зараз формується нова генерація журналістів, про нову журналістику, вільну журналістику.
Угу. Угу.
Ну, якби ми, ми боремося за свої права і свободи, але коли ти відштовхуєш людину, яку, яка хоче задати запитання президенту напряму, ну, хіба це не про заборону і не про утиски вільної журналістики?
Угу. Угу.
Е, залишилося дуже багато всього за кадром. І я тобі скажу, що у мене виникли проблеми з командою одразу, як я ввійшла туди. І я не могла про це говорити взагалі. Я опинилася в такій е, ситуації абсолютно жахливій.
Проблеми в Офісі Президента саме, в оточенні президента.
Так, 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 так. Е, і е, дивися, я заходжу, е, я є незнайомою людиною, і мене треба перевірити. Умовно кажучи, яка я, хто я. Ну, типу, немає довіри, довіра не вбудується за одну хвилину, так? Але, наприклад, є там Богдан чи там Тимошенко Кирило, та, який е, там з президентом пройшов кампанію. До, до них є довіра, правильно? Це хлопці, які показали, що вони там щось можуть. Кожен із них вважав, що це він привів президента до влади. Е, і тут, ну, заходить Юля з якоюсь позицією. І м, я думаю, що мало хто повірить в це. Але тоді виник конфлікт на основі того, що я постійно казала, що треба давати якісь інтерв'ю, потрібно давати відповіді на запити. У нас було тисячі запитів просто, не тільки з України, з усіх країн світу. Ну і от Кирил мені, я буду казати Кирил, бо він Кирил записаний в Фейсбуці, і він абсолютно російськомовний, поэтому Кирил. А він мені постійно доказував, що е, оскільки президент не давав інтерв'ю, майже не давав під час електоральної кампанії, то йому не треба давати інтерв'ю і зараз. Е, він не хотів, щоб ми відповідали на запити. Е, в якийсь момент мені настільки заборонили взагалі робити свою роботу, що навіть от я казала, слухайте, у нас запит по Криму, давайте хоча б скажемо, що Крим – це Україна. Я не прошу там йти в деталі якісь там цього запиту. Ну от мене просять журналісти, давайте хоча б скажемо позицію Офісу, що Крим – це Україна. І мені сказали ні. І мені Кирил сказав, що ні, не можна.
Знаєш, попри все, давай все ж таки ще раз підведемо рисочку під цією темою, ще раз задам питання. Як ти думаєш, ось це перешкоджання журналістської діяльності, відштовхування журналістів, чи не є це все ж таки з твого боку утисками свободи слова, забороною на діяльність? Як ти думаєш? А, я не буду відповідати на це питання, я буду розповідати якусь херню. Кирил казав мені ні. <laughs> Клас. Ось знаєте що? Ось знаєте що? Я, звісно, бачив все, але це перевершує усі мої, як то кажуть, очікування від е, тих е, періодів життя, коли ми спостерігали за діяльністю Офісу Президента, ще Богданівського Офісу Президента, коли відбувався найбільший треш у всій цій е, багадільні, як то кажуть, у тому старому Офісу Президента і так далі.
От, і коли ти чуєш, що Кирил казав мені ні, ну, виникає абсолютно логічне питання. А якого хе ти про це не вийшла у публічне поле і не казала, що у Офісі Президента є Кирил, який каже тобі ні, коли ти кажеш, що давайте хоч скажемо, що Крим – це Україна. Ну, окей, ти всіма, скажімо так, лапками трималася за посаду прес-секретаря. І можна це зрозуміти. Ну, слухайте, якась дівчинка, нікому не відома, давайте будемо відвертими, абсолютно без репутації, без якогось такого широкого досвіду, отримала посаду прес-секретаря. Та тут взагалі неважлива стать, якийсь хлопчик без досвіду і так далі, точно така ж історія, отримав посаду прес-секретаря. І це нормально, що він, вона хоче триматися за це місце, тому що, можливо, це найбільше досягнення у її, його житті. Ну, це нормальна історія, ми можемо зрозуміти мотивацію цієї людини, але ж тут ми бачимо, що фактично людина не хотіла відстоювати власну компетентність, власну суб'єктність. Ти прес-секретар, ти фактично майже друга людина у оточенні президента, тому що президент через тебе має комунікувати з зовнішнім світом. Не через Кирила, не через Андрюшу Богдана або там інших Єрмаків. Через тебе він комунікує з іншими людьми. Він повинен з тобою узгоджувати наративи, що він каже. Взагалі, ти його віконечко, віконечко у світ медіа та комунікацій. А ти сидиш така, ну, Кирил, Кирил мені сказав, що мені робити. І далі пані буде розповідати, що вона ж намагалася це все робити. Вона намагалася, але їй не давали. Так а що ж тоді ти там робила? Нахіра тобі ця робота, щоб потім через п'ять років розповідати? Розумієте, я була такою класною, була такою успішною, успішною. Я була найкращою у своїй сутності, в своїй ролі, в своєму житті, взагалі на цій посаді. Але мені не давали. І я вопреки всьому трималася з усіх сил, намагалася робити хоч щось. І от щось ми далі й почуємо.
Кирил, по-перше, не пускав мене до президента. Він не хотів, щоб я спілкувалася з президентом напряму, він хотів, щоб я спілкувалася тільки через нього. А він сказав, йди до Іри, говори з Ірою. Я прийшла до Іри, Іра каже, слухай, Юля, в мене такий завал по роботі, ну це ж твої інтерв'ю, ти ж хочеш їх організувати. Ну от, от тобі номер Володимира Олександровича, пиши йому, якщо переконаєш, типу, то буде тобі інтерв'ю. А, ну, я написала, першу відповідь прочитала, не було без відповіді, і потім в суботу я ще раз спробувала, він мені передзвонив, він каже, та, це важливі інтерв'ю, давай їх зробимо, приїжджай завтра до мене, у нас буде команда, у нас буде все це обговорено.
Пані та панове, уявіть, ви президент України. І раптово, раптово вам пише ваш прес-секретар. А що це означає? Що, значить, Юлічка пішла до Ірочки, питала, значить, і так далі, і Ірочка дала номер президента пані Юлічки.
Це означає, що вже на своїй посаді прес-секретаря президента, зауважу, що саме з такою назвою існує ця посада, прес-секретар президента України, Юлія Мендель не мала зв'язку з президентом України. Просто, просто божественна історія, божественна річ, божественна діяльність, успішний успіх, неймовірна комунікаційниця. Як це взагалі все відбувалося? Як це все просто творилося у їхній команді? Я тупо в шоці, <laughs> чесно і відверто. Тобі, ну, вам, точніше, будемо все ж таки трошки з повагою відноситися до позиції пана президента, наш, значить, до діяльності і так далі. Коротше, вам пише ваш прес-секретар, і ти ви такий свайп, коротше, нахер мені все потрібно, <laughs> пусть сидить. Що це взагалі за дівчинка така, що вона від мене хоче? Привіт, я, я ваш прес-секретар, коротше, треба розмовляти з медіа. М-м-м, пока. <laughs> Просто я не можу, мене, мене всередині щось виворачує, тому що я ж пам'ятаю весь цей дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Ну, такої кількості кринжа, який продукувався Офісом президента, слугами народу, не можна взагалі порівняти з тим, що відбувається, там, не знаю, у двадцять першому році, зараз, що відбувається під час повномасштабного вторгнення. Так, і після цього були скандали, і після цього був всілякий треш відбувався, як то кажуть. Але, ну, двадцятий, дев'ятнадцятий рік вони ж переплюнули взагалі все. І, безумовно, пані Мендель грає ключову роль у цьому всьому трешаку, який відбувався у ті роки. Чому? Тому що вона могла спокійно сказати «пока». І, до речі, я думаю, що заробила собі більше, скажімо так, репутаційних всяких зисків з точки зору своєї подальшої кар'єри, аніж намагалася продовжувати ось тягнути ось цю лямку прес-секретаря, який нікому не потрібний, в тому числі і президенту, на якого цей прес-секретар працює. Білісімо, як то кажуть. Неймовірна просто історія. Шикарна.
І всі ненавидять Мендель після цього, знаєш? А потім, потім
Тобто ти хочеш фактично сказати, що якийсь період ти була такою битою е, для биття.
а, а за цей період сформувався, сформувався імідж, тому що це було вісім місяців. А, ну, Володимир Олександрович зі мною не спілкувався десь до осені, уявляєш собі, да? Тобто, що я робила, і він не спілкувався зі мною, тому що йому сказали, що я зливала інформацію, і я розумію, що у нього була недовіра.
Чому тебе тоді не звільнили?
А, ну, це не мене питай, я не знаю.
Ну, тобто, для чого ти була зараз, коли ти аналізуєш?
А, і, і до осені, і до осені, і до осені в мене е, фактично контакту взагалі з ним не було. Ну, це десь півтора-два місяці. Е, Я думаю, ну окей, я не знаю, як далі діяти. Ну, уяви собі, тебе найняла людина, людина не хоче з тобою працювати. Ну, якась була у нього пересторога. Е, от.
Чому тебе не звільнили? Неправильне питання, пані інтерв'юєрка. Правильне питання, а чо ти не пішла звідти взагалі-то? Альо, ну, не потрібно працювати в умовах, коли тебе зневажають як людину, як особистість, як професіонала. Якщо б Мендель у цей час пішла зі своєї посади, де все ще й розповіла про все те, що вона зараз розповідає, типу нібито у цьому відвертому інтерв'ю. Якщо б вона це розповіла у дев'ятнадцятому році, у двадцятому хоча б, то вона безумовно стала на певний, ну, на короткий час, але все ж таки зіркою. У неї би брали інтерв'ю, вона би стала експерткинею і всіляко була б задіяна тими ж опозиційними силами. Вона б змогла себе знайти у різноманітних медіа і, можливо, навіть на високих посадах, тому що все ж таки пішла з прес-секретаря президента. І для цієї людини взагалі б могло б піти життя, як то кажуть, по шоколаду. А що ми маємо на цей час? Пані Мендель нікому не потрібна. Що ось вона там пише якісь книжки, я не знаю взагалі для кого. На кого ці книжки розраховані. Окей, вона пише книжки. Ну, нехай. Але ж, якщо людина не змогла в правильний час, в правильному місці зробити правильний вибір, то це говорить про її когнітивні здібності. Ну, бодай просто про банальну гідність. Ну, тебе, як то кажуть, макають головою у лайно, а ти терпиш, тому що ти просто думаєш, що більше, ніж прес-секретарем президента, ти ніким у житті не станеш. І ось це, мабуть, найбільш погане у всій цій історії. Тому що на такі посади потрапляли люди, які не мали жодної гідності. І це дуже-дуже погано. У жодному разі я хотів би, щоб це відео було, знаєте, трошечки таким а, філософським у кінці, щоб ми всі з вами зробили певні висновки в тому плані, що ніколи, ніколи не промінюйте власну гідність заради якихось там ефемерних посад, тому що у результаті ви втрачаєте і посади, і власну гідність. Пані Мендель, безумовно, заслуговує на увесь той хейт, який вилився упродовж її кампанії, на увесь той хейт, який вона має і зараз, умовно кажучи, той наслідковий, скажімо так, хейт у наслідку за всіма цими подіями. І я, знаєте, хочу зробити останній єдиний висновок з цього всього.
Який? У чому він полягає? Він полягає у тому, що, і він, до речі, доволі позитивний, що резонанс працює, що суспільний тиск працює, що всі ті люди, які записували відео і говорили, що так не можна робити, що так прес-секретарем не працюють, що такий прес-секретар – це ганьба для взагалі інституції президентства, що така людина не має очолювати таку інституцію, як прес-секретар президента, що взагалі Юлі Мендель не місце на ролі прес-секретаря. Всі ці люди, ну, я хочу думати, що і я якимось чином своїм маленьким відосиком щось таке зробив у суспільному дискурсі з цього питання, але все ж таки всі ці люди, які вимагали від офісу, щоб цю людину звільнили, все ж таки цей резонанс, цей тиск спрацював. І це дуже круто, пані та панове. Це означає, що суспільство, як і наразі ми розуміємо, що це також працює, і це виказується у багатьох прикладах, суспільний тиск і резонанс працюють. А це означає, що демократична система України працює, і в тому числі жодна людина, навіть якою б вона некомпетентною не була, навіть якою б вона не була тупою, як Кирюша Тимошенко, який фактично був звільнений через свою тупість, враховуючи, скажімо так, усе, що він робив на своїй посаді, він був звільнений саме через свою тупість. І ось, ось такі подібні люди не мають бути у нашій системі, а ми їм допомагаємо, скажімо так, позбавлятися власних посад через суспільний тиск. І демократія українська працює. І це клас. Це крутезний, як на мене, висновок з цього доволі опосереднього інтерв'ю. Пані та панове, я надіюся, що це відео вам зайшло. Якщо ви маєте якісь коментарі, пишіть їх, будь ласка, у коментарі, як то кажуть. Не забувайте, що саме це допомагає каналу розвиватись, оскільки піднімає відео у видачі. Не забувайте ставити лайки або дизлайки, якщо вам сподобалося або не сподобалося. І останнє, як завжди, підтримуємо Сили оборони України, тому що завдяки ним ми живі і можемо дивитися подібні відео і робити їх, як то кажуть. Підтримуємо їх фінансово через різноманітні волонтерські фонди, яким ви довіряєте. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.